Шановні наші підписники, записую це відео, бо тільки що переглянула одне з попередніх і нам прилетів коментар, що назву нашого блогу час змінювати і основну світлину також. Е, на жаль, зараз немає можливості знімати столярний контент. Е, я вас закликаю не відписуватись, <laughs> дочекатися осені і обіцяю, обов'язково буде токарка, просто зараз фізично немає на це часу. Є робота, є город, є коти, про це, в принципі, і знімаю. Дякую всім за увагу, чекаю ваших коментарів і побажань, і також, можливо, хтось знає, як збільшити кількість годин в добі, щоб все встигати. Па-па!